Україно, ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україно.
На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. 24 лютого 2022 року розпочалася нова реальність, яка розділила раніше звичну буденність на до та після. Війна забрала в українців найцінніше – дім, людей, частинку себе. Це народна війна за незалежність і суверенітет України, яка триває з 2014 року. Це також війна за цивілізаційний вибір. Україна відстоює свою приналежність до європейської цивілізації і водночас ті засадничі цінності, права і свободи, що лежать в основі західного світу.
Близько 4-ї години за київським часом 24 лютого президент Російської Федерації Путін оголосив про спеціальну воєнну операцію з метою нібито демілітаризації та денацифікації України. Після цього на низку українських міст було скоєно ракетні удари, атаковано військові об'єкти Збройних сил України. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнують аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи, лікарні, пологові та цілі міста і села України, вбивають мирне населення.
Армія Російської Федерації завдає підступні удари по цивільним об'єктам, медичним закладам та школам, знищує вщент українські міста, обстрілює зелені евакуаційні коридори. Регулярно нехтує нормами Женевської конвенції 1949 року про захист цивільного населення під час війни та скоює воєнні злочини, цинічно вбиваючи українців.
Війна принесла не тільки сльози та горе у наші домівки, вона додала багатьом сміливості та рішучості, аби стати на захист своєї країни. З початком повномасштабної агресії Росії тисячі українців прийшли до військкоматів, записались до територіальної оборони та повернулись з-за кордону, аби допомагати Україні у скрутні часи. Сьогодні весь світ захоплюється героїзмом українського народу, який бореться з окупантами і тримає оборону до останнього.
Дякуємо вам, що ви з мужністю, наполегливістю і вірою в краще майбутнє стали на захист нашої батьківщини. Ми дякуємо вам за те, що, забуваючи про страх, про біль, про безпеку, ви всі як один, незалежно від віку і роду занять, стали на боротьбу з ворогом. Кожен з вас ясно усвідомлював, що може загинути в будь-яку секунду, але раз за разом піднімався в бій, захищаючи свій дім, свою родину, свою батьківщину від ворогів, тому що кожен з вас знав, що якщо не я, то хто ж?
По всій країні створюються волонтерські центри, які надають допомогу різним категоріям населення. Хтось допомагає збирати гроші на підтримку армії, пакує коробки з гуманітарною допомогою, розвозить ліки літнім людям, хтось евакуює громадян із гарячих точок, плете маскувальні сітки, приймає у себе переселенців. Кожен із цих людей впевнений, що таким чином наближає перемогу.
Я представляю громадську волонтерську організацію, яка називається «Великі серця». Основані ми в 2014 році. У 2014 році, коли почалася мобілізація, під час другої хвилі був мобілізований мій чоловік Олександр, і проблеми Збройних сил ми вже знали, які є і що потрібно. Тому ми, жінки, зорганізувалися і створили нашу громадську організацію і почали працювати зі Збройними силами України. Розпочалася наша діяльність спочатку з продуктів харчування. Ми збирали в Ананьєві, в Ананьївському тоді районі і направляли продукти харчування. Але коли підійшла вже зима, ми зрозуміли, що потрібно нашим хлопцям ще більше допомоги. І ми зорієнтувалися на теплому одязі. Ми збирали кошти, ми акумулювали їх саме в руках громадської організації і закуповували згідно потреб того, що було потрібно. Після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року ми зрозуміли, що наша діяльність потрібна як ніколи. Тому на сьогоднішній день ми займаємося в'язанням маскувальних сіток. Дуже велика потреба. Щодня ми відправляємо нашим на передову маскувальні сітки. Також ми допомагаємо нашим землякам, військовослужбовцям. Це спальні мішки. Ми купуємо необхідні речі, ми купуємо теплі речі, ми займаємося пошиттям теплого одягу. Наші діти допомагають нам разом з педагогічними колективами. Ми створюємо окопні свічки. Ми купуємо згідно запитів. Це є і плити до бронежилета, і розгрузки, і все, що потрібно нашим військовим згідно запитів. А так як іде зима, то зараз займаємося і теплим одягом, займаємося і теплим взуттям, допомагаємо, купуємо і відправляємо адресно нашим землякам.
Нам невідомі всі їх імена, Хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії й здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання, вони – солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
Ми просимо хвилиною мовчання вшанувати всіх солдатів, які загинули в антитерористичній операції, захищаючи нас, і які назавжди в нашій пам'яті залишаться героями.
Їм би серцем кохати. Всі світанки на пам'ять страхом в'їлися в очі, кожні очі у страти, кожні страти в життя, а воно лиш у груди ранить, бо нема забуття, бо немає вже після спокійного ранку і приємної ночі звичайного сну, бо немає нічого, немає, немає, лиш покійного сльози в найщасливішу в світі весну. Люди плачуть у свято, люди палять свічки на вікні, вони дякують небу і Богу і долі, вони знають, що поки що тут не одні, і на мить замовчавши, дякують долі. Вони, ставши змовчать, затамують дихання і вшанують пам'ять загиблих війні, бо це буде хвилина, хвилина мовчання, бо це будуть секунди сумні.
Нелегкий іспит випав на нашу долю. Змінюються наші світогляди та ставлення до багатьох речей. Ми починаємо цінувати все те, що не помічали: мир, свободу, спокійні ночі, можливість спокійно жити. У важкій і страшній боротьбі наша нація здобуває право на майбутнє, бо зараз у нас намагаються відібрати все те, чим ми жили, що цінували, що нас єднало.
Дякуємо кожному захиснику, хто, ризикуючи власним життям, з честю і гідністю виконує свій громадянський і військовий обов'язок, мужньо протистоїть агресорам. Ми українці. Ми підтримуємо українське військо, підтримуємо свою власну країну і своє майбутнє. Ми віримо в мирне майбутнє України. Бажаю вам мужності, сил і здоров'я, миру і спокою на всій українській землі. Слава вам і слава Україні!
Україно, тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і в праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно!
Ми, українці, велика родина, кожен із нас то є брат і сестра. Наша сім'я неподільна, єдина, повна надій, любові й добра.
Ми, українці, народ світанковий, людям усім ми бажаємо тепла. Край дивовижний у нас, веселковий, барвами вишивок нам розквіта.